Вас вітає інтернет-магазин Є-ШОК. І сьогодні у нас на огляді один із бестселерів електрошокерів. Це модель Оса 928 версія Pro. Що таке версія Pro? Це посилена версія порівняно з попередньою моделлю, звичайною, з базовою моделлю. У нас є теж відеоогляд на базову модель, це є версія Pro. Тут інший тип котушки. Котушка — це така штука, перетворювач напруги називається ще, яка видає свою потужність. Отже, в даній моделі потужність суттєво більша порівняно з попередньою, з базовою моделлю. Отже, ось так виглядає електрошокер. Надзвичайно зручний і ергономічний в руці. Це кнопка електрошокера, це кнопка запобіжника. Електрошокер має вмонтований літієвий акумулятор. На одному заряді цей електрошокер тримає мінімум місяць час, а то й більше. Хоча рекомендовано ставити раз в місяць на зарядку. Це електроди, де проходить розряд током, а також антизахватні пластини. Дві металеві пластини. У випадку, коли на вас нападають і хочуть вирвати цей електрошокер у вас з рук, тут теж буде проходити ток при натисканні на кнопку електрошокера. Отже, як включається дана модель? Ось так ми взяли його в руку. У нас великий палець на запобіжнику, і це також кнопка підсвітки. Якщо ми поставимо середнє положення, буде світити ось такий невеличкий ліхтар. Положення до опору від себе, загорається червоний діод і активується кнопка електрошокера. При натискуванні на цю кнопку у нас відбувається розряд током. Це холостий розряд. Дуже крута і потужна модель електрошокера. Кого цікавить цей варіант електрошокера, просимо звертатись у наш інтернет-магазин. Адресу нашого сайту ви бачите зверху.